Англійська — це не страшно. Страшно — це поганий вчитель. Привіт, друже! Це англійська по-простому. Вже знаємо, як вживається am та is. Прийшов час для are. Are – це як батя на сімейному відпочинку. Завжди приходить тоді, коли багато людей.
Гоша, будешь?
Ми не кажемо we is tired, бо то звучить як зомбі на дієті. Дивно.
Hi.
Правильно, we are tired.
Because we are tired.
Коли у нас you, ти, ви, we, ми або they, вони, завжди беремо are. You are funny – ти смішний.
You are funny.
We are busy – ми зайняті.
We are busy.
They are cool – вони класні.
They are cool.
Не прогав. You is lovely – це не романтика, це ляпас по граматиці. Правильно, you are lovely. Are – це для ти, ви, ми, вони. Бачиш більше одного, тягни are, як пельмені з морозилки. Якщо в тебе залишились питання по темі, пиши в коментарі, чи всім відповість. Підписуйся та не пропускай нові відео. Бувай здоров!